Я тут помітила, оцей диванчик менший, цей більший, але він дешевший. Тут два вісімдесят, тут два п'ятдесят. Чому різниця така?
Да, різниця майже в десять тисяч гривень. Це моделька Hugo два вісімдесят по ширині, то моделька Visit два п'ятдесят по ширині, але на десять тисяч гривень дорожче. Дивіться, є таке правило е, в диванах. Якщо спинка – це не подушечка, а отака тверда спинка, як на диванчику е, Візит, вони завжди будуть дорожче. Тому що оце зробити дорожче, ніж просто поставити сюди подушку. Це по-перше. А по-друге, сама, саме узголів'я тут має всередині механізм ось такого регулювання. Тобто, по факту, диванчик е, трішечки менший, хоча тут е, м, корисна площа всього дивана, корисна довжина, вона якраз і є два п'ятдесят. Тут же корисна довжина забирається ще підлокітниками. Тут вона буде два сорок. Якщо відняти два вісімдесят мінус сорок сантиметрів на підлокітники, буде два сорок. Тобто, по факту, сидіти ви можете що тут, що тут на однаковій площі. Але за рахунок оцих ось фішечок, е, за рахунок... Е, м, Отут, до речі, трошечки дорожче безпружинне наповнення, отут пружини, за рахунок цього і ціна різниця в десять тисяч гривень. Тому, якщо шукаєте диванчик, можемо підібрати під різні потреби, тому що дуже часто люди хочуть, щоб була саме ось така спинка на дивані. Під різні потреби, з різною тканиною і ще й в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. На сайті SOLOHA є, є як модель Hugo, так і модель Visit, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.